Українська народна казка «Мудра дівчина». Були собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що немає той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відробляв потроху. А далі тому багачеві шкода стало корову, він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав цієї роботи було. А то таки корова. Віддай. Бідному стало жаль своєї праці. Не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, що у світі є ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й запитує: чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що це воно. А яка ж загадка, тату? Що є у світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Тато, слухайте, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз, куди хочеш, перелетиш. А миліше над усе Це сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися, та й каже. Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого, ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже ж пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну а миліше? А миліше над усе сон, бо хоч як добре ти мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто казав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся. Так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона просто собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць і понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, що приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іди, сердешний батько, йде сердешний батько додому та й плаче.
Приходить, а дочка й запитує його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, не дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і казав, щоб ти посадила на них квочку. А та за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, і щоб ти спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже: понесіть, тато, оце панові та й скажіть йому, нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб з неї виросло просо, достигло на ниві, і щоб він його скосив, змолотив і на то пшона годувати тих курчат. Що їм треба вилупитися з цих яєць? Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, як дочка навчила. Пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і вичте сто локіт полотна. Сто локіт полотна – це приблизно п'ятдесят метрів. А не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тату, плачете? Та бачиш чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребіньку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілочку, а на думці собі: цю одуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім думав, думав та й каже: піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона з цього не зробить, то буде лихо. Йде знову батько, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так.
Не журіться, тату, усе буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, узяла гринджоли. Гринджоли – це сани. Запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан, як побачив, що вона так йде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець». Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає. Рундук – це ганок. Чого вам, люди добрі? Один каже: та ось чого, пане. Ночували ми обидва в полі, а як уранці поставили, то побачили, що моя кобила привела лоша. А на другий чоловік і каже: ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягнучи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Узяло й те побігло геть. А Маруся каже: ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх. Так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.